Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Поліція повідомила про масові затримання військових у Тернопільській області. Затримано сім фігурантів. Поліція повідомляє, що військові на території Тернопільської області незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно. За інформацією правоохоронців, військові вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне майно. Так, у двадцятисемирічного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль «Кіа» і використовували його у своїх цілях. Поліцейські знайшли транспортний засіб на території Київської області. Одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники силою посадили в мікроавтобус і вивезли в невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю, вимагали п'ятдесят тисяч гривень за звільнення. Іншого жителя Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силою заштовхали в мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягли, облили легкозаймистою речовиною, змусили бігти перед автомобілем. Згодом побили і утримували протягом трьох днів у нелюдських умовах. Чи були у затриманих зв'язки з Т Ц К, поліція не коментує.
Я не знаю, та вони наскочили, пацанів витягнули е, з буса, перекрили їм цей, повискакували з автоматами. Ти дивіться, та то їх ціла гальорка.
Ну.
Та то не, не то щось.
Вітаю, друзі. Значить, коротко по ситуації, що відбувається прямо зараз у Тернополі. Значить, як багатьом уже відомо, що десь протягом місяця в нашій області перебувають представники третьої штурмової бригади. Не можна стверджувати про те, що в даній бригаді служать непорядні хлопці, оскільки особисто знаю багатьох дуже порядних хлопців, які роблять правильну роботу під час даної війни. Але е, більшість з них, е, які зараз знаходяться в Тернопільській області, почали займатися дуже неправильними справами. Е, що вони, значить, почали чудити? Вони вбулися в нашому місті, І почали е, займатися відвертим беззаконням. Е, Їх було долучено до такої роботи, як додаткове оповіщення населення, а вони почали займатися фігньою. Вони почали відбирати автомобілі у цивільного населення, вони отримували в підвалах хлопців, чекали на фінансові винагороди для того, щоб їх типу не мобілізовувати. Е, Вони вплоть до того, що навіть недавно облили одного чоловіка е, горючою речовиною і заставили голим бігати навколо машини. Вони, ну, дуже багато дуже нехороших справ вони робили. Е, Станом на сьогодні під е, особистим е, контролем та керівництвом Сергія Вікторовича Зюбаненка е, зараз почали їх е, активно затримувати та, е, без сумніву, почнуть притягувати до відповідальності. Станом на зараз, на цю хвилину затримано уже вісім чоловік і, думаю, буде скоро затримано більше. Так що не навколо цієї теми не е, розпускаємо якісь фейки, здогадки і так далі. Я сказав рівно те, що є станом на зараз.